В ефірі. Всім привіт!
Доброго дня. Ми з України.
Ми з Одеси, і це Україна. Ми з України, так. І традиційно ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять Україну. І завдяки чиїй мужності ми випили ранкову каву, зараз їдемо на авто і робимо це відео. Дякую вам, хлопці і дівчата. Ну, а у нас сьогодні, що у нас сьогодні, Танечка?
Понеділок.
Понеділок, да. Це добре, а ще? <laughs>
Ну, у нас намічається така подорож.
Да, у нас починається, навіть не замічається, а почалась. Не починається, а почалась, да?
Угу.
У нас почалась подорож і, ну, направду. Тобто ми вперше за останні 4 роки ми зібрались так далеко. Ну, кінцева мета нашої подорожі поки залишається такою таємницею, ми не будемо її так зараз розповідати. Це повинна бути якась така загадка, да? Тобто дивіться, побачите. Але сьогодні ми можемо щось розповісти все ж таки, да?
Так, трошки.
Трошки, да. Сьогодні ми збираємося проїхати з Одеси до Львова, тобто пересікти всю Україну, ну, з одного кінця до другого. І це така, я вам скажу, подорож довольно, ну, в сумі дуже далека така. Це по карті, якщо дивитися, це десь 1200 кілометрів. А по годинах це повинно бути так, ну, годин 10-11. От. Ми вже давно так не робили таких бросків, але беручи під увагу, що у нас військовий стан, у нас комендантська година, тому ми повинні ці подразники брати під увагу для того, щоб наша подорож була така, ну, я б сказав би, приємна, да?
Угу.
І ми, ну, не знаю, вдасться нам, тому що, ну, комендантська година починається о 12 ночі. Ми виїхали о 11 з Одеси. Зараз у нас вже 5:32 минути по п'ятій, тобто пів шостого. Тобто ми вже, ну, порядка, да, десь 6 годин Їдемо. От. Ми вже проїхали Умань, проїхали Неміров, Гайсин, ще що у нас тут, Літін був, да?
Угу.
От. Ну, Вінниця, да, Вінницю, оминули Вінницю по об'їзній дорозі.
Вінниця.
Що вам сказати, які враження у нас? Ну, по-перше, ми не знаємо, да, що, як, чи вдасться нам доїхати, чи ні, нам самим цікаво, чи те ми зможемо за один день проїхати всю Україну. По-друге, нам, ну, ми будемо спостерігати і будемо вам розповідати, як нам все вдається, тому слідкуйте. Така буде цікаво самим, да, загадка у нас. От. Але зараз, ну що можна сказати, ну так, в сумі дорога у нас проходить нормально. До Вінниці ми їхали по цій київській трасі, ну вона трошки вже порепана, але ну, в сумі нормально, ми проїхали так, ну їхати можна. Транспорту багато, от, якихось перешкод, проблем немає. От. Коли ми з'їхали з траси, коли в Умані ми повернули на Вінницю, дорога вже стала така не автобанна, такі дві полоси в одну, дві полоси в іншу сторону. Вона трошки так, ну, важче стало, тому що да, але дорогу трошки зробили, тут є вже півтори полоси, тобто трошки легше обганяти ці машини, які йдуть.
Але вже є і полтори.
Транспорту теж багато. От, ну, в сумі дорога гарна. Тобто не можу на дорогу не можу поскаржитися. Теж кажу, до Умані була так, ну, трошки порепана, але ну, можна їхати. Нормально, тут взагалі дорога вся зроблена нормально. Нам що нам сподобалось? Сподобався Гайсин нам.
Да, чистенькі такі.
Коли ми навіть нас не то, що сподобався, нас він здивував, тому що в Гайсин багато квітів, такий чистий центр. Ну, ми проїхали тільки центр, я не знаю, як там околиці, але центр багато квітів, ну так мені справило враження, що ми десь, ну, в Провансі, може там, або там в Шампань заїхали, десь у Франції, да, у них там, як в Францію заїжджаєш всі маленькі містечка, то там вони так дуже багато квітів, все чистенько, кашпо висять, да, на фонарях, на стовбах, тих, на ліхтарях цих в центрі міста.
Такі кашпо висять.
Тобто, ну, так, Гайсин дуже-дуже нас здивував. Німіров теж чисте таке місто вийшло, так прийшло. Ми їдемо до Львова, і у Львові ми хочемо переїхати до Польщі. Будемо їхати на польську сторону. Тобто через пересікти кордон на машині. Бо не так давно ми пересікали кордон і були На потягі, да, ми були потягом в Польщі, а зараз ми спробуємо приїхати ну, на своєму авто.
На потягі.
І розповімо вам, як нам це вдалося і як це відбувалося. Бензин є всюди по трасі наразі, от що ми бачили, є всюди, ціни трошечки різні. Ну, бачили ми по скільки там було, 55, да, там щось таке.
49,99, то, мабуть, то по 50, 50,
Ні, там, ну, бачили ми так, максимально, що ми бачили 55, навіть 60 ми бачили десь там такі ціни, 62, там щось таке.
да, 62.
Але то я кажу за бензин 95-й. Але ми заправились в Гайсині і заправились за 49,95, щось таке. От. Тобто в сумі, ну, така, як би сказати, цінова палітра на трасі з бензином.
Невеличка різниця.
Але бензин є всюди, бензина багато, тобто якихось проблем з тим, щоб десь заправитись, немає. Ходимо, ми рухаємося далі. От. Слідкуйте, ми будемо продовжувати ділитися з вами нашими враженнями від дороги. Так, ми поїхали в ефірі. Сідає сонце. Ми вже проїхали Хмельницький. І ну, маю надію, що ми сьогодні все-таки ну, виконаємо свою мету і доїдемо до кордону до Польщі, до комендантської години. От. Нам ще десь 5 годин їхати, зараз 7 вечора, так що я думаю, що ми повинні це зробити. Незважаючи на те, що ми, ну, це буде десь 10-11 годин за кермом, але ми все ще залишаємося в добрій формі.
<laughs>
Ми не були на цьому маршруті на років 9, да?
Десь так, 9-10, мабуть, так.
Десь так, да. Ми попередньо до війни, ми весь час ми їздили на Румунію, і з Румунії ми їздили на Венгрію. Але зараз, коли ми їхали до... Ну, зараз ми вирішили змінити маршрут, і тому була причина у нас була. Ми коли їхали до Польської, ми їхали в
Потім, да.
потягі, і з нами було подружжя з Одеси. Вони нам розповіли таку трошки сумну історію. В перші дні війни вони тікали з Одеси, вони тікали, їх було ціле там,
Дуже багато людей було.
ну, була подружжя, це був, ну, чоловік з жінкою був, і дві дочки його з онуками були. Вони така компанія, у них зібралася така компанія, вони виїхали, їм треба було з Румунії, вони їхали до Польщі, але їм треба було з Румунії до Польщі, щоб потрапити до Польщі, то треба було через Румунію і через Венгрію.
Ну і він каже, коли вони потрапили до Румунії, все було добре, їх там зустрічали волонтери, так, ну, приємно, все нормально, їм допомагали, їх там, і там якась вода була, якісь там канапки були, тобто, ну, да, тобто нормально такі, їм допомагали, їх там направляли на потяг, щоб вони там потрапили до Польщі.
Годували їх.
Але коли вони в'їхали до Венгрії, то в одної з його дочки був просрочений овіровський паспорт. Ну, вона не збиралась за кордон, але сталася війна, і вона взяла те, що було, і поїхала з тим, що було. І серед ночі її почали висаджувати з потяга. Чоловік залишив жінку з другою дочкою, з тими онуками, значить, їхати до Бухареста, до Будапешта, вони домовилися, що вони там будуть зустрічатися, а він вийшов з цією дочкою, значить, на станції десь там на в'їзді до Венгрії. І він каже, що їх там протримали якийсь час на станції серед ночі, потім з 5 годин, да, потім вони поїхали до якогось міста, там в цьому місті поліції там перевіряли їхні документи, і потім на ранок їх привезли назад, значить, вже на
Десь так 5 часов
Через 1 километр держимся левее.
станцію. Але він каже, що їм не дозволили зайти в станцію. Він каже, вони стояли коло якоїсь дороги на сонці, отак от через дорогу було видно станцію, але їм, ну, дали, ну, їм сказали, що вони повинні стати тут і чекати отут на цій дорозі.
на сонці.
І коли одна з жінок спробувала піти там на... Зупинка була автобусна неподалік, і вона пішла на ту зупинку, сіла там на лавочку з дитиною, за хвилину з'явився поліцейський, і він почав лаятись, він її прогнав звідси, ну і прогнав її з такими криками, типу, геть звідси, вон. От.
Держимся левее.
Він каже, що, ну, залишилось у них таке враження, що, ну, не дуже таке було приємне відношення до українців, до біженців в Венгрії. І ми, послухавши їхню цю розповідь, але крім цього, ми це ще зустрічали там в інтернеті із різних людей, теж такі,
Продолжаем 80 километров.
Дуже погані відгуки на це.
ну, да, відгуки про їхні там ситуацію в Венгрії, тому ми вирішили, що ми в цьому році не поїдемо через Венгрію, ми вирішили, що ми поїдемо до Польщі. От. Так що така у нас історія, але ми вже зараз приїхали в Хмельницький, і скажу вам, що маршрут мене дуже порадував, тому що до війни, ну, 9 років тому тут була дуже важка дорога, була дорога така, одна полоса в одну сторону, друга в другу, було дуже важко когось, ну, Випередити, якщо ти хотів там їхати швидше. От. Але починаючи з Вінниці, от до Хмельницького ми доїхали, тут, ну, так зроблено дуже добре. Часами є дві полоси в одному керунку, часами по півтори з кожної сторони, тобто машина може посунутися і можна, ну, обігнати. Тобто рух йде дуже більш жвавіше і більш швидше просування наше йде. Ну, є такі зупинки тут, є там ліхтарі, там дорога розрисована, тобто так, ну, я б сказав би, да.
Розмечено добре.
Тобто ми вже їдемо до Львова, попереду у нас Тернопіль, ми повинні дійти до Тернопіля, а після Тернопіля у нас буде Львов і після Львова Краковець.
До Львова.
Ми виконали наш план вчора на 99%. Ми зараз на об'їзній дорогі Львова, тобто ми добігли до Львова, від Одеси до Львова. Ми проїхали 1200 кілометрів через всю Україну. Але на кордон ми вчора не потрапили, тому що ну, такий був важкий оттінок дороги. Тут прямо на кольце підемо просто. От.
Так, розуміло.
Оттінок дороги від Тернополя до Львова був дуже важкий. Дорога місцями дуже вузька така, дві полоси, одна в одному керунку, друга в іншому керунку. Транспорт, який їде назустріч, він тебе сліпить фарами. І часами там місцями ця дорога настільки вузька, що, ну, знаєте, їде фура і не знаєш, чи роз'їдешся чи ні, тому що погано, ну, розмітка тут, звісно, краще виглядає, ніж у нас в Одесі, тому що у нас в Одесі якимось гуаш'ю такою, як діти малюють, знаєте, на асфальті малюють, то вона так намальована. Тут вона добра така, змивається.
Змивається добре. <laughs>
Да, вона, в Одесі розмітка вона робиться для того, що коли росіяни приїдуть, то вони, ми то знаємо, як воно їхати, а росіяни, коли прийдуть, якби в разі чого, да, то розмітки не буде, щоб їх заплутати, мені здається, тому що в Одесі розмітка змивається з першим дощом, сходить з дороги. А тут, ну, завдяки цій розмітці ми так добре орієнтувалися. Ну, але так, я вам скажу, що дорога важка була. Це такий оттінок. Ну, що нам сподобалось? Сподобався нам, я ж вже казав, ми не були тут 9 років на цьому маршруті. Ми були вражені Тернополем. Об'їзна дорога Тернополя, я її пам'ятаю, тому що ми їздили ще в 90-х роках, там я її пам'ятаю, як вона виглядала, то зараз це було просто, ну, якась Європа, тому що освітлення, розмітка на дорозі, там викатаний ці яєчко, викатаний асфальт такий, ну просто, я вам скажу, в захваті. От. Тернополь, Львов, то саме, тобто це вже, я б сказав, що вже якась Європа.
На кільці скористайтеся з'їздом.
От.
Це, я б сказав, що вже якась Європа, тобто, ну, знаєте, просто ідеально.
55 километров 800 метров, затем держимся левее.
От. Ну, а ми зараз їдемо по об'їзній дорозі. У нас що можемо додати за вчорашній день? Ну, знайшли ми готель по Букінкому. Ночували ми таким економічним готелі за 800, да, гривень. Ми за ніч заплатили 800 гривень, тобто 20 євро ми заплатили за готель.
Десь 20 євро десь так.
От. Ну, знайшли. Ну, ми взяли найдешевший такий готель. От.
Та одна ніч то
Тому що ми вже було десь 11 вечора, ми не захотіли далі їхати.
добре.
От. Готель знайшли по Букінкому. Ну, а далі що? Ми далі рухаємося в Краковець. От. Будемо перетинати кордон. Це відео ми закінчуємо, тому якщо вам цікаво, як переїзд буде через кордон, то буде вже в наступному у нас відео. Будемо вже робити якусь польську сторону, якийсь огляд. От. А тут у нас наразі все. Добрий такий сонячний ранок. Тут в Львові 19 градусів, тепліше, ніж було у нас вчора в Одесі.
19 градусів. Да.
От, тобто найбільш, ну, мені здається, <laughs> все тут нас трошки дивує сьогодні, да. От, дорогу ми пройшли, весь маршрут у нас пройшов без якихось таких незручностей або якихось аварійних таких ситуацій. Незважаючи на те, що на дорогах іде якийсь контроль, нас ні разу не зупиняли, ніхто нас нічого нас не питав, тобто ми проїхали спокійно через всю Україну. От, ну так, да.
Трошки ремонтують дорогу, але все добре.
Десь щось ремонтують, десь щось ні, ну, в общем, ну, от якось так, да. Так що, ну, на цьому ми закінчуємо. Не забувайте підтримати канал, поставити лайк, подобайку там і підписуйтесь, якщо вас цікавить, як їздити на машині під час війни. От, а у нас все, да?
Все.
Да. До побачення, до нових зустрічей, пока-пока. Продовження буде в слідуючому ролику.
До побачення.
До побачення.